Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
У Москві знову теракт. Кого підірвали цього разу? Ес Бе У збили російський літак-розвідник, Зе Ес У вийшли із Сіверська, а ворог прорвав кордон і окупував ще одне село на Сумщині. Колишній очільник Федерації футболу Павелко, який обікрав майже на два мільярди гривень, втік з країни. Це Ве Ка вперше з початку війни відновила роботу Державного реєстру виборців. До виборів, каже Арахамія, вже недалеко. Солдат, який вчинив С З Ч, засудили на сім років за ґратами, але є нюанс. Скандинавські країни наповно готуються до війни з Росією. Путін дав вказівку евакуювати своїх дипломатів із Венесуели, побоюючись вторгнення С Ш А. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. У російській столиці на півдні Москви знову вибухнув автомобіль. Поранення дістали четверо поліцейських, двоє з яких загинули. Інцидент стався на Ясеневій вулиці, де напередодні підірвали російського генерала Фаніла Сарварова. Проте згодом у слідчому комітеті Росії уточнили, що вибух стався на іншій вулиці Єльській.
Вон куски мяса, короче, понял, валяются, я пиздец в ахуе.
Перед вибухом до службового автомобіля дорожньо-патрульної служби Москви підбіг невідомий чоловік і кинув усередину пакет із вибуховим пристроєм. Місцеві начебто бачили неподалік підозрілого чоловіка в масі. Поряд із місцем вибуху згодом знайшли ще один саморобний вибуховий пристрій, який не здетонував. Підривник, за повідомленнями російських каналів, теж загинув на місці. Вже не сіра зона. У Діпстейт офіційно підтвердили ще один прорив кордону України. Якщо раніше село Грабовське на Сумщині, розташоване біля самого кордону з Росією, було позначено аналітиками в сірій зоні, адже за населений пункт точилися бої, то тепер експерти підтвердили, що російські військові повністю окупували село. Його контури позначені на карті в червоному кольорі. Напередодні з'явилася інформація, що близько ста російських військових зайшли в село Грабовське. В командуванні Зе Ес У це підтвердили і заявили, що атака була раптовою. Тим часом у районі міста Сіверськ на Донеччині тривають інтенсивні бойові дії, але через значну чисельну перевагу росіян в живій силі і техніці українські підрозділи відійшли із міста з метою збереження особового складу та боєздатності. Цю інформацію офіційно підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Попри відхід наших підрозділів, Сіверськ залишається під вогневим контролем української армії. Вночі російська армія знову атакувала Запоріжжя. Окупанти скинули на місто одразу три авіаційні бомби. Місцева влада повідомила, що російські загарбники влучили у житлову забудову. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, щонайменше троє місцевих мешканців постраждали.
Росія атакувала дронами і Чернігів, били по енергетичній інфраструктурі міста, через обстріл частину Чернігова знеструмлено. Крім того, шахед влучив у багатоповерхівку, обійшлося без постраждалих. На Росії, схоже, почалася громадянська війна. Підриваються генерали та правоохоронці в центрі Москви, знищуються літаки та кораблі. І хто все це робить, кремлівська верхівка, якщо і здогадується, то вдіяти з цим нічого не може. Лише за останні кілька днів держава-агресорка понесла значні втрати серед тих, хто безпосередньо відповідає за війну в Україні.
двадцять другого грудня близько сьомої ранку на півдні Москви у дворі вибухає авто. Близько дев'ятої ранку стане відомо, під час вибуху цього авто загинув генерал-лейтенант Генерального штабу Збройних сил Р Ф Фаніл Сарваров. Це вже друга новина про загибель російського генерала за останній тиждень, тож роспропаганда очікувано починає захлинатися у претензіях до влади.
Щодо підірваного генерала у Москві. Я вже збився з рахунку, скількох підірвали на вулицях столиці або Пітера. Рахунок великий. Зрозуміло, що була продумана ціла спецуха, причому підійшли до неї з усім розумом.
Україна ж офіційно не підтвердила свою причетність до загибелі Сарварова. Втім, журналісти видання «Більд» припускають, що це таки справа рук українських спецслужб. І якщо за вбивством генерала стоять українці, то задумом може бути дестабілізація російського генштабу та суспільства.
Посил такий: ми дістанемося до вас усіх, і для всіх росіян ми можемо будь-якої миті перенести війну до Москви. Такі замахи, крім цілеспрямованого вбивства офіцера, який на найвищому рівні відповідав за підготовку висококваліфікованих військових кадрів, мають ще кілька ефектів: дестабілізацію серед кремлівських кадрів, розкладання всередині російського суспільства і сигнал про те, що росіянам нічого не дасть спроба налагодити стосунки лише з американцями.
Кількома ж днями раніше під час чергової атаки танкера тіньового флоту Росії у Середземному морі, ймовірно, загинув російський генерал Андрій Авер'янов.
Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи, шпигунство в країнах Є С, саботаж тощо. Він же стоїть за підривом літака Пригожина, отруєнням Скрипалів тощо. Він проводив операції за кордоном за наказом Путіна, пересувався Є С на судах тіньового флоту.
Росія ж донині ані підтвердила, ані спростувала інформацію про гибель Авер'янова. І якщо інформація щодо ліквідації Авер'янова потребує підтвердження, то у питанні так званої ліквідації танкерів російського тіньового флоту усе само собою зрозуміло.
У Кремлі ж тим часом заявляють, атаки Києва на нафтові танкери не приведуть до результату і не порушать постачання.
Это не приведет к ожидаемому результату, в конце концов. Не, не нарушит никаких э, поставок, в конце концов. Так, и, э, а только создаст дополнительную угрозу. Ответа с нашей стороны последует обязательно.
Тоді як реальні наслідки цих атак є, були і, як то кажуть, будуть.
Що це дає? Ну, по-перше, це значно зменшує можливості російського тіньового флоту по перевезенню експорту е, сировини, тобто нафти. Це зменшення, відповідно, постачання до бюджету е, цих нафтодоларів е, живої валюти, яка потім спрямовується саме на війну з Україною. Російський тіньовий флот, він починає працювати не так ефективно, як це було, ну, наприклад, рік тому.
Крім цього, атаки на тіньовий флот Росії – це ще й репутаційний удар по Росії.
Але тут є ще й репутаційна складова. Чому всіх так підгорає на Росії? Тому що ця репутаційна складова а, пов'язана з тим, що ніколи а, за часів існування, ну, не, вже не про Російську Федерацію, а Радянського Союзу або Російської імперії не було так, що по декільком морям а, її флот, ну, називемо це так, принижували таким чином.
Не менш болючий, зокрема, і репутаційний удар для росіян – атаки на аеродроми у глибокому тилу.
Уражено ворожі винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Відео та деталі унікальної операції ГУР в Ліпецьку. Ес Бе У уразила два російські літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек.
Тож, якщо взаємодіяти із реальністю, то справи у росіяни йдуть не те, щоб добре. Якщо ж цю саму реальність заперечувати, то і втрата генералів не біда, і втрата тіньового флоту не порушить постачань і до результатів не призведе.
Минулої ночі російський шахед летів атакувати об'єкт енергетичної інфраструктури на Житомирщині, однак перед самим ударом оператор, який керував російським дроном, свідомо змінив ціль і спрямував апарат на пасажирський поїзд поблизу Коростеня. Про це написав спеціаліст із радіотехнологій Сергій Флеш. За його словами, оператор російського дрона чітко бачив, що внизу рухається поїзд із людьми, та усвідомлював, що це цивільний об'єкт. Попри це було ухвалено рішення про атаку. Лише завдяки випадковості дрон промахнувся. Ймовірним місцем управління російського Б П Л А могла бути територія Білорусі. Відстань до кордону становить близько вісімдесяти кілометрів.
Перед підривом підводного човна з калібрами у Новоросійську Служба безпеки України уразила морський літак-розвідник Іл тридцять вісім, який міг би перешкодити операції. В ес бе у розповіли, що російський протичовниковий літак атакували сучасним дроном із бойовою частиною надземного підриву, оснащеною двома тисячами уражаючих елементів, спрямованих донизу. Підрив літака відбувся безпосередньо над відсіком і основним обладнанням, і радарами, а також пошкодив двигун. Українські спецслужби також оприлюднили кадри успішної атаки на російський літак, які наочно демонструють реальний рівень захищеності ворожих стратегічних об'єктів, що суттєво відрізняється від внутрішніх звітів та публічних заяв Міністерства оборони Росії. Колишній глава Української асоціації футболу Андрій Павелко втік із України. Зробив він це, за попередніми даними, завдяки підробним документам. Напередодні стало відомо, що Павелко виїхав за кордон на тлі кримінального провадження. За результатами аудиту, збитки, завдані його діяльністю, оцінюються в один і сім мільярда гривень. Слідство пов'язує екс-главу Української асоціації футболу із фінансовими махінаціями навколо заводу із виробництва штучного покриття для футбольних полів у Краматорську. Раніше Андрій Павелко перебував у СІЗО, однак згодом суд змінив запобіжний захід на домашній арешт. Після цього він просто втік. За наявною інформацією, кордон він перетнув на підставі оформленої інвалідності, яку в правоохоронних колах називають фіктивною. Наразі обговорюється питання оголошення Павелка в міжнародний розшук через Інтерпол. Водночас джерела стверджують, що він намагається домовитися та уникнути подальшого кримінального переслідування. Сполучені Штати повстали проти Трампа. Попри фактичний контроль над Конгресом і високу особисту популярність американського президента, еліта С Ш А все ж натискає на рудочолого і змушує його сприймати далеко не завжди популярні рішення, ба більше рішення, які йдуть врозріз з діючою адміністрацією. Про те, як Трамп розпоряджається бюджетом С Ш А і як його прогинають його ж опоненти та члени команди, дивіться в нашому матеріалі.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, двадцять другого грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено дев'ятсот мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то э, голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции и те формулировки, которые где-то идут вразрез э, линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, а напомню, что в США через год, в ноябре двадцать шестого года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во, во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа — это группа неформальная, это группа того же Виткоффа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это э, бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок. А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що Центральна виборча комісія відновила роботу Державного реєстру виборців і вперше з початку повномасштабної війни, що це може свідчити про поступову підготовку до виборів. Він каже, що рішення дозволить поновити взаємодію Це Ве Ка із громадянами та органами влади, а отже актуалізувати реєстр. Також Арахамія зазначив, що оновлення реєстру виборців – це одна із базових умов проведення будь-яких виборів.
Поки влада готується до майбутніх виборів, з України продовжать виїжджати люди з мізками. Наша держава увійшла до десятки країн із найвищим рівнем втрати людського та інтелектуального потенціалу. За підсумками двадцять четвертого року Україна посіла сьоме місце у глобальному рейтингу The Global Economy, що оцінює масштаби переміщення людей та витоку мізків. Більш розумних людей виїжджає тільки з Палестини, Ямайки, Сомалі та Еритреї. Нині з України виїжджають ті, хто формує найбільшу цінність для бюджету країни та суспільства, зокрема лікарі, інженери, підприємці, ай ті-фахівці та менеджери середньої та вищої ланки. Для економіки це не просто скорочення робочої сили, а втрата управлінської та інноваційної спроможності, а ще шанс на швидке відновлення та розвиток держави. Цього тижня Сполучені Штати перекинули до Карибського басейну, а саме ближче до Венесуели, велику кількість літаків спеціального призначення та кілька вантажних літаків, заповнених військами та обладнанням. Ці підрозділи, як повідомляє The Wall Street Journal, спеціалізуються на підтримці місій з інфільтрації та виведення персоналу з високим рівнем ризику, а також для надання безпосередньої повітряної та бойової підтримки. Про передислокацію військ стало відомо в той час, коли адміністрація Дональда Трампа посилила тиск на венесуельського лідера Ніколаса Мадуро, наказавши блокувати нафтові танкери, що входять і виходять з країн. Тим часом Росія почала евакуювати сім'ї своїх дипломатів з Венесуели, але Міністерство закордонних справ Ерефії заперечило цю інформацію, назвавши її брехнею і західною провокацією. У Дніпрі військового засудили до семи років ув'язнення через те, що він привласнив майже два мільйони гривень та дезертирував. Минулого року через технічну помилку військова частина перерахувала старшому солдату більше двох мільйонів гривень замість двадцяти п'яти тисяч гривень. Військовий про такий подарунок долі змовчав, зняв один мільйон гривень через мобільний додаток та залишив місце служби. Через два місяці його затримали. На суді чоловік каявся та повернув більше одного мільйона гривень, решту він устиг витратити. Військовому призначили сім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зе Ес У, навіть не маючи томагавків, вже не раз завдавали успішних ударів вглиб Росії по нафтопереробних або хімічних заводах, військових авіабазах, зокрема і в рамках легендарної спецоперації «Павутина» та кораблях і нафтових танкерах ворога. дві тисячі двадцять п'ятий рік став рекордним щодо ударів української армії по території Росії.
одинадцять одиниць. Стільки в середньому падає чи потрапляє у ціль на території Росії українських Б П Л А за добу. дві тисячі двадцять п'ятий рік став рекордним за кількістю атак по Р Ф.
Беспилотник видел, нет?
ГРЭС горит, все. Взорвали на ГРЭС.
Число атак Б П Л А, за яких безпілотник впав або досяг мети в Росії, за неповний дві тисячі двадцять п'ятий зріс на тридцять три відсотки, їх було близько чотирьох тисяч. Загалом цього року потрапляння безпілотників було зафіксовано не менше ніж у сорока дев'яти регіонах Росії, а також в анексованому Криму та Севастополі. Дрони долітали навіть до Сибіру. Однак у більшості випадків йдеться про прикордонні регіони. п'ятдесят сім відсотків усіх атак безпілотників у дві тисячі двадцять п'ятому році припали на Білгородську область.
Україна дедалі більше обстрілює Росію безпілотниками. В основному для всіх дронових і ракетних ударів по Росії, які сьогодні завдає З С У, застосовується озброєння, створене в Україні. Це кадри свіжого удару українських Б П Л А по нафтохімічному заводу «Ставролен» у Будьонівську Ставропольського краю.
Смотри. Оно ярче было.
Вот такое вот огнище мы видим сегодня ночью. Это вот три часа ночи. Уже раз пять или шесть бомбанули по заводу.
«Ставролен» – промислове підприємство у сфері хімічної та нафтохімічної промисловості. Таких ударів українські дрони завдають систематично і багато. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна почала активно обстрілювати нафтопереробну інфраструктуру Р Ф. Обсяги виробництва українських Б П Л А зростають неймовірними темпами. Ще до початку повномасштабного вторгнення української компанії Firepoint не існувало. Наразі на секретному заводі виробляють до двохсот ударних дронів на добу, що дозволило силам оборони забезпечити шістдесят відсотків усіх дронових ударів по окупанту. Ключову роль у виробництві грає вартість безпілотників. Вона становить приблизно п'ятдесят тисяч доларів, що майже втричі дешевше за російський дрон «Камікадзе» «Шахед». Українська компанія повністю автономна і свідомо відмовилася від комплектуючих з Китаю та С Ш А.
Ми дотримуємося принципу, що ніхто не може впливати на зброю, яку ми створюємо. Ірина Терех, головний технічний директор Firepoint.
Про важливе значення ударів по Росії українською зброєю заявив і головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Він зазначив, що українські дрони завдали збитків не на один десяток мільярдів доларів.
Окрім дій на фронті, Україна системно посилює тиск на противника вглиб його території. Ми успішно вражаємо об'єкти критичної інфраструктури Р Ф засобами з Deep Strike. У результаті цих ударів прямі та непрямі втрати Росії з початку року становлять загалом двадцять один з половиною мільярда доларів С Ш А. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Крім ударів дронами вітчизняного виробництва, Україна почала нещодавно завдавати і ракетних ударів по об'єктах військової інфраструктури на території Р Ф. І ці ракети теж вітчизняного виробництва. «Фламінго» вже застосовувалися в бойових діях, хоча компанія-виробник Firepoint не підтверджує конкретні цілі.
На початку війни Україна здебільшого покладалася на свій старий арсенал радянської доби. Західна військова підтримка допомогла модернізувати збройні сили країни. Але зараз вона лідирує у світі з розробки безпілотних систем, таких як роботи та дрони. Тепер крилаті ракети вітчизняного виробництва поповнюють арсенал України в галузі ракет великої дальності.
Військова підтримка С Ш А дуже нестабільна і чекати на гідні гарантії безпеки для України з боку заокеанського партнера не доводиться. Тому виробництво Україною власної зброї та удари територію Р Ф є чи не єдиним реальним способом забезпечити гарантії безпеки.
Російська економіка ще придатна для ведення війни, але вона може зламатися у двадцять шостому році. Про це пише провідна газета The Washington Post. Попри запевняння Трампа про начебто перевагу Москви у війні, її позиція найслабша від початку повномасштабного вторгнення, адже Кремль втратив більшу частину готівкових резервів та позикових коштів, які підживлювали його військові витрати. А попереду у Росії ще більше проблеми, переконані західні спеціалісти, адже нові жорсткі санкції проти російського нафтового сектору посилять дефіцит коштів і стануть рушійною силою для глибокої банківської кризи. Та чекати, що Росія рухне само собою, ніхто не збирається. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні попередила співробітників, що після важкого двадцять п'ятого року двадцять шостий стане ще складнішим і вимагатиме від усіх максимальних зусиль. Про це вона заявила під час зустрічі зі своїми співробітниками напередодні Різдва. Мелоні закликала співробітників свого офісу скористатися святковим відпочинком, щоб відновити сили і продовжувати ефективно працювати для країни. Що саме прем'єрка мала на увазі, вона не уточнила. Тим часом країни Скандинавії почали підготовку до вторгнення Росії. Фінські прикордонники проводять тренування на випадок вторгнення. Навчання проходять за полярним колом недалеко від кордону в арктичних умовах. Учасники відпрацьовують передислокацію по снігу, патрулювання лісистої місцевості та дії прикордонників у разі збройного вторгнення. Тим часом Норвегія почала розробляти плани евакуації цивільного населення через потенційний ризик агресії Росії. Особливу увагу приділяють муніципалітетам Тромсе, Фінмарк та Серварангер, території яких найбільше вразливі через близькість до кордону з Росією або наявність законних військових цілей.
Сполучені Штати запровадили санкції проти колишнього високопосадовця Європейського Союзу та керівників організацій, що займаються протидією дезінформації. У Вашингтоні звинуватили їх у цензурі американських поглядів. Як повідомив держсекретар США Марко Рубіо, п'ятеро осіб очолювали організовані зусилля із тиску на американські цифрові платформи з метою цензурування, демонетизації та придушення точок зору, які їм не подобаються. Санкції передбачають заборону на в'їзд до США, а в окремих випадках можливість депортації. Відомо, що санкції торкнулися Тьєррі Бретона, колишнього єврокомісара, який був одним із архітекторів закону Є С про цифрові послуги. Цей документ зобов'язує великі технологічні платформи боротися із незаконними та шкідливими контентами. Також Штати вдарили санкціями по представникам німецької організації Hate Aid, що спеціалізується на протидії мові ненависті та системній дезінформації в інтернеті. В Туреччині розбився літак із начальником Генерального штабу Збройних сил Лівії. За словами очільника Ем Зе Ес Туреччини, приватний літак з Мохамедом Алі Ахмед Ель Хададом на борту прямував із Анкари в напрямку Тріполі. Після чого зв'язок із бізнес-джетом обірвався. Загалом на борту літака перебувало п'ятеро пасажирів. Згодом уламки літака знайшли за два кілометри на південь від села Кезіккак. Прем'єр-міністр Лівії підтвердив загибель начальника Генерального штабу Лівії в авіакатастрофі. Він вважався однією із ключових фігур у системі безпеки країни. Безпрецедентна зима. Жоден лижний курорт в Україні досі не відкрився. Причиною стала повна відсутність стабільного снігового покриву в гірських регіонах, що унеможливило відкриття трас і запуск підйомників. Найбільше від погодних умов постраждали туристичні центри Карпат, зокрема Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей. Навіть на високогірних ділянках температура повітря тривалий час залишалася плюсовою, а штучне осніження не дало очікуваного результату через теплу погоду та дефіцит вологи. Через це туристи масово скасовують свої бронювання. Утім, без снігу все ж не минеться. Після аномально теплого початку грудня синоптики прогнозують в Україні різке повернення зими з морозами до мінус дванадцяти та снігом на Різдво і Новий рік. Тож покататися на лижах в українських Карпатах цьогоріч точно вийде. Головне, щоб це було по кишені. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».